Отже, сьогодні, третього вересня, Володимир Путін оголосив свій мирний план врегулювання ситуації на сході України. Зараз пропоную озвучити цей план. Отже, він складається із семи пунктів. Що пропонує Володимир Путін? Володимир Путін пропонує, перше, припинити активні наступальні операції Збройних сил, збройних формувань ополчення, так званого ополчення Південного Сходу України у Донецькому і Луганському напрямках, відвести збройні підрозділи силових структур, структур України на відстань, що виключає можливість обстрілу населених пунктів артилерії всіма видами систем залпового вогню. Третє, передбачати здійснення повноцінного та об'єктивного міжнародного контролю за дотриманням умов припинення вогню і моніторингом обстановки, створюваної в зоні безпеки. Четверте, включити, виключити застосування бойової авіації проти мирних громадян і населених пунктів у зоні конфлікту. П'яте. Організувати обмін насильно утримуваних осіб за формулою всіх на всіх без будь-яких попередніх умов. Шосте. Відкрити гуманітарні коридори для пересування біженців і постачання гуманітарних вантажів в міста та інші населені пункти Донбасу, Донецької та Луганської областей. І сьоме. Забезпечити можливість направлення в постраждалі населені пункти Донбасу ремонтних бригад для відновлення зруйнованих об'єктів соціальної та життєзабезпечуючої інфраструктури та надання допомоги. Ось такий план Володимира Путіна.